Реабілітація, освіта і економіка в умовах воєнного стану. Ці теми стали головними на конгресі місцевих та регіональних влад, що відбувся у Вінниці. Очільники територіальних громад мали можливість напряму поставити питання представникам уряду у форматі онлайн. У конгресі взяли участь заступник керівника Офісу президента України Олексій Кулеба, народні депутати України, представники уряду, керівники структурних підрозділів обласних військових адміністрацій та голови територіальних громад області. Обговорили і початок опалювального сезону та розвиток ЦНАПів на Вінниччині.
На цю тему ще поговоримо з Сергієм Борзовим, це очільник Вінницької обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю Україну.
Так, ну отже, щодо анонсованого, відбувся все ж Конгрес місцевих регіональних влад на Вінниччині і в Вінниці, зокрема, де очільники, що важливо, територіальних громад напряму спілкувалися з представниками уряду. З якими проблемами зверталися? Розкажіть про це коротко.
Учасники конгресу піднімали дуже важливі питання, які постали саме після повномасштабного вторгнення. Це були актуальні питання, які турбують голів територіальних громад сьогодні: опалювальний сезон, освіта під час війни, це соціальні питання, реабілітація і розвиток ЦНАПів. Ми розуміємо, що цей формат вперше був використаний, але ми побачили, що він досить ефективний. Вперше саме голови територіальних громад задавали напряму питання членам уряду. Раніше було навпаки. І дуже багато питань, які виникли вже після початку війни, треба було вирішувати на урядовому рівні. І всі питання, які турбують голів громад, вони отримали відповіді або вони були взяті до роботи. Ми вже контролюємо, комунікуємо з урядом цей процес. Якби це дуже формат ефективний. Ми побачили, що ці питання будуть опрацьовані і буде надане доручення відповідним міністерствам, центральним органам влади, щоб ці питання вирішити.
Так.
Насправді опалювальний сезон – це найперше питання. Ми підготувалися, маючи вже минулорічний досвід, тому опалювальний сезон розпочався. Всі заключили договори з державним підприємством «Нафтогаз Трейдинг», але цього року дуже сприятливі погодні умови, і це нам вдалося зекономити чималі кошти. Реабілітація в нас також дуже Сьогодні актуальне, її розвиток, тому що і треба готувати фахівців, і кожна громада має своїх бійців, які повернулися додому після поранення і потребують сучасної реабілітації. Ці питання були напряму задані міністерством. Ми хочемо сказати, що наша ініціатива ОВА було це створення мобільних бригад для тих сімей, де є загиблі, на жаль, і для тих сімей, де захисники і захисниці на сьогоднішній день знаходяться на лінії бойових зіткнень. І кожна родина не залишиться без уваги. Будь-які любі питання ми беремо на контроль, і я особисто слідкую, щоб вони вирішувались. І для того, щоб людина не ходила з стосом паперів, будь-які питання вирішувати в
Так, пане Сергію, насправді щодо вашого регіону, зокрема, чимало є уточнень. Можливо, буде ще час поговорити з вами на цю тему, зокрема щодо економічного аграрного сектору. Дякую, що долучилися у цій порі. Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації, був щойно з нами.